Оголення Ісуса показує нам реальність біблійного виклику – нагого одягнути. Довкола нас насправді дуже багато вбогих, позбавлених гідності, доброго імені та правди. Не раз дуже тяжко стати на захист людини, непопулярної в нашому середовищі, говорити незручну правду. А як є у наших сім'ях? Наскільки ми турбуємося про пошану доброго імені тих, із ким перебуваємо на щодень? Ми часто, легковажним словом, злостивим жартом, непотрібною критикою позбавляємо їх гідності. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Коли в твою душу загляне тривога, і дні проминають сумні, зверни своє серце покорі до Бога, Він радо поможе тобі, бо Він це любов така чиста і тиха, бо Він сонце правди ясне, відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде Не страшне. Тебе не злякає терниста дорога, і поступ твій буде твердим. Зроби своє серце доступним для Бога, Він радо поселиться в нім, бо Він це любов, така чиста і тиха, бо Він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне, бо Він це любов, бо Він це любов, бо Він це любов, така чиста і тиха, бо Він сонце правди ясне. Відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне.